Зробіть три великих вдоха і видох. Іноді ти почуваєшся втраченим у часі та просторі. І в ці моменти у тебе виникає відчуття відокремленості від усього світу. Ти запитуєш себе, хто я, де я, куди я йду, навіщо це все, і не можеш знайти на них відповіді. Гіркота, розчарування, фрустрація, дезорієнтація, мов болото, в яке ти потрапив і не можеш вибратися. Так діє тінь другого генного ключа – втраченість. Однак важливо знати, коли ти почуваєшся самотнім, відрізаним, пригніченим чи зляканим, ти не загубився, ці почуття ілюзорні. Стан тіні вбудований в біологічний механізм, і він притаманний людині як один із можливих станів. Страх, що ми рухаємося не в тому напрямку, виходить із тіні втраченості. Це тому, що ми розглядаємо себе окремо від природи. Разом із тінню ентропії, тінь втраченості відрізає нас від стану довіри та єдності зі світом. Важливо зрозуміти, що дії з довіри та дії зі страху, навіть якщо самі дії однакові, ведуть до різних результатів. Перші підвищують енергію та роблять нас щасливими, а другі забирають її. Всі наші тіні – це хвилі, на які ми налаштовуємося, щоб проживати ті чи інші сценарії життя. І тінь дає можливість жити поза загальним потоком, відокремлювати себе, дивитися збоку, бути зовнішнім спостерігачем, відчувати незалежність у грі під назвою життя. Але, загравшись у свою відокремленість чи відокремленість, ти неминуче відчуваєш себе втраченим. Ця тінь може призвести тебе до бажання будь-що будь, зміцнитися хоч у чомусь певному, побудувати собі міцну матеріальну основу і жити у своєму егоїзмі. У світі матеріального, без огляду на оточуючих, не відчуваючи духовних вимірів існування, заперечуючи їх.
Але ти платиш за це ціну, живучи в стані втраченості, не почуваєшся щасливим, незважаючи на якість матеріальні виграші, і страждаєш. Частота тіні може виявлятися так, що глибоко всередині тебе зароджується гнів, і цей гнів змушує тебе тиснути на зовнішній ритм та структуру твого життя та життя інших людей. Ти стаєш нестерпним, бажаючим нав'язати всім і всі свої правила та навчити їх жити. У тебе немає порядку всередині, тому що ти втратив своє місце в космічній системі і намагаєшся будь-що підтримати цей порядок зовні. Ти вдаєшся до науки чи релігії, але нічого не допомагає. Глибоко всередині ти почуваєшся втраченим. Важливо зрозуміти одну просту річ. Без переживань прямого зв'язку з космосом людині нема чим підтримати себе. Відокремленість – це ілюзія. Зрозумій це. Для цього до тебе на допомогу приходить дар орієнтація. Зроби глибокий вдих. Видихни з себе тінь втраченості та з вдячністю та любов'ю вдихни чисте, золотисте світло чистоти дару орієнтації. Цей дар ти відчуваєш, коли раптом починаєш усвідомлювати свою єдність зі світом. Тут ніхто не самотній і ніхто не втрачений. Всесвіт перебуває у найбільшій гармонії, і кожен атом створений за принципами гармонії та абсолютної досконалості та єдності всього тіла. Твоє тіло – це єдина система із шістдесяти трильйонів клітин, і вона є проявом єдності у множинності. Д Н К всіх живих істот на Землі створено з одного того самого матеріалу, різний лише код. Земля все народить і все приймає, не поділяючи своїх дітей на добрих чи поганих, на гідних та достойних.
Коли частота твоїх вібрацій підвищується, ти починаєш відчувати взаємозв'язок всього живого Землі і відчуваєш синхронічність себе і світу. Події починають притягуватись до твоїх думок. Ти бачиш один і той самий час на годиннику. Тобі дзвонять люди, з якими ти хочеш поспілкуватися. Відповіді починають приходити з усіх боків, з випадково побачених постів у соцмережах, з рекламних оголошень, упущених кимось фраз. Твоя свідомість починає працювати через сонячне сплетіння, і ти потрапляєш у свій ритм життя. Відчуваєш легкість і безтурботність. Дедалі більше проявляється твоя реальна особистість. Замість того, щоб бути придушеним змінними настроями та зобов'язаннями, ти використовуєш їх як розвиток нових талантів. У тобі прокидається творчість, оригінальність та унікальність. Ти перестаєш залежати від сприйняттів та проєкцій інших. Ти створюєш довкола себе область тяжіння. Ти створюєш рівновагу між макро та мікросвітом, між матерією та духом. Життя стає гармонійним, космічна енергія протікає через тебе. Через прояви дару орієнтації ти можеш побачити приховану програму життя, привести всіх істот до усвідомлення їхньої єдності. Гармонія всередині тебе притягує до тебе інших людей. Ти стаєш неймовірно надихаючим. І у твоєму полі люди починають приходити до їхньої власної гармонії. Знайти дарунок орієнтації дуже просто. Легко зорієнтуватися в цьому світі, якщо дотримуватися єдиного вірного спрямування, єдності з усім, що існує. Прямо зараз відчуй себе єдиним із усім світом. Ти є світ, світ є ти, я – це ти, ти – це я. На санскриті це звучить як соганг. Повтори ці два слова і відчуй їхню силу, що йде крізь мільйони років буття. Сохам. Я – це ти. І повторюй їх сьогодні протягом цілого дня, щоразу, коли звертаєш свою увагу на когось чи щось. Сохан.
Відчуй, як світло в твоєму серці стає все яскравішим і яскравішим. З кожним вдихом золотисте свічіння наповнює все твоє тіло і виходить за його межі, наповнює всі тонкі тіла. Тепер твоє світло висвітлює всю твою кімнату, твій дім, твоє місто, твою країну, весь світ. І уяви, як світло сердець мільйонів людей з'єднуються, огортаючи землю свіченням кохання. Вимов про себе. Я відчуваю кохання всього світу. Я відчуваю, що світ – це кохання. Я дякую Всесвіту і відчуваю досконалість творіння в кожній секунді. Я дякую життя за можливість прожити його у своєму досконалому тілі. Я дякую своєму тілу за те, що воно дозволяє мені прожити мій унікальний досвід. Я дякую землі за все, що вона народить і чому дає силу. Я дякую любові за те, що вона відкриває моє серце і робить мене сильнішим і радіснішим. Я спрямовую силу любові всім живим істотам на землі. Я відчуваю, як сила любові всіх сердець об'єднується та зцілює землю. Зроби глибокий вдих, видих і посидь кілька хвилин у повній тиші, відчуваючи це світло. Без переживань прямого зв'язку з космосом людині нема чим підтримати себе. Відокремленість – це ілюзія. Через прояви дару орієнтації ти можеш побачити приховану програму життя, привести всіх істот до усвідомлення їхньої єдності. Гармонія всередині тебе притягує до тебе інших людей. Ти стаєш неймовірно надихаючим, і у твоєму полі люди починають приходити до їхньої власної гармонії.
Медитація прийшла до кінця. Дякую.